Усім привіт! Приїхав у відпустку. Маю ось такі краєвиди. Тут було поселення Черняхівське, там внизу нижче спуска лісочок йде. Вийшов, ось дорога проходить. Вийшов, і в мене візуальна знахідка. Отака собі. Вмерзло в землю, два градуса морозу, блін. Ось такий якийсь чи молоточок був. Щось таке. А я прямую сюди на чорну землю, бачите, глина. Подивимося, що там. З камерою у мене проблеми, пищить. Сьогодні вже після копу буде заміна телефону нового. І далі вже відоси будуть з нормальним звуком. Продовжуємо. Коротше, походив я трошки був по полю. Почав пускати мороз. Появилося болото таке жорстке-жорстке, воно таке наверху аж, блін, ліпиться, можна глечки ліпити. Та вирішив я, там десь відстань кілометр плюс-мінус. Є такий лісочок молоденький. Він взагалі старенький, тянеться так в ту сторону, в сторону заходу. Сонечко сходить, починає знову повертатися весна. Ну, а я буду пробувати підняти щось в лісі. Там по полечку було в мене пару знахідок. Але вже таке гвадзя, таке болото, не хотів його нічого доставати. Звідти там фібулка надламана, пружинка від фібули і накладочка від перстенька оця зверху. І все таке жахливе. Та це пішов я в лісочок. По дорозі трошки ноги повитирав там об ріпак і озиму. Будемо пробувати, що тут буде сьогодні. А ні, то піду додому, йо-моє. Був спершу сигнал слабкий, до тридцяти. Викопав ось я кинув грудочку. Перевіряю. Он десь тут. А це, це якась ось така дробиночка. Фіга собі. Чи куля, чи можливо шрапнель від міни Першої світової. Ну, така масивна. Грам тридцять п'ять тридцять. Мабуть, свинець. Тільки чому такий видаю було здорове дивно. Ну ладно.
Покрутився я біля цього дерева. Попалось мені ще таких дві дробинки, тому я більше, ну, гадаю, що це, мабуть, шрапнелі, скоріш всього. Їх, я думаю, тут багатенько далі буде. І також копаю сигнальчик цікавий такий ось в корінні. Ось корінь з обох боків перекопав. Блін, думаю, можливо, щось цікаве. Рию, перекидаю, блін, ледь пінпойнтером його вихватив, а воно знизу до корня прилипло. А це якийсь, блядь, зажимчик. Ось такий. Алюміній, скоріш всього, бо гладенький. Але, ну, ковбасу я не бачу, щоб таким зажимали щось від іншого, мабуть. Сонечко світить вже набагато тепліше. Ямка. І нарешті мені випала в цьому лісі не шрапнель, а гільза. Така ось. Штани йти рано чуть-чуть. А, дідько, нічого не видно по ній. Да? Да, нічого. Але в загальному ось така вона має таку форму. Вже гниє. Ось так. Ось там десь. Ось там, там я на вході викопав гільзочку. Тут наступний кольоровий сигнальчик. Ось таке село, число V D I. І ось дивіться, як гарненько запакована монеточка. Ну, по самому числу V D I, по сигналу я гадаю, що це або рамочник, або це не рамочник, навіть це гудзик, блядь. Да, гудзичок, мідний гудзичок. Прикинь. Ха, цікаво. Дивіться, яка патина файна на ньому. Хм, прикол. Прикол, конечно. А я думаю, що це буде рамочник або щитовичок такий. Поганий сигнал мідний. А це ось такий гудзик. Як вам? Ну, патина, люблю таку патину. Ось, блін, просто неймовірно. А так, простенький гудзичок. Але патина. Хе-хе.
Ліс, така місцина намусорена, капот якийсь валяється. І ось подивіться, який тут є старенький колодязь. Криничка. Ось товщиною так обмурована. Камінна кладка. Але, на жаль, дійшли руки сюди непутьових людей, засмітили його, закидали. Там через камеру не видно, на дні валяються різні бутилки, сміття, хлам. Але місце дуже цікаве. Зараз спробую ось так там поверху пройтися. Потім далі буду шукати місця десь, де можна якось крізь чагарники ці пробратися. Вон туди дивлюся на галявинка, там є. Тут попри дорогу можна походити з обох боків, спробувати. Ну, побачимо, побачимо. Є в мене ось такий сигнальчик глибокий. Не знаю, чи зможу я цю лопатою нормально викопати, звісно, в лісі. Піскаря забув на П П Д. Хто знає, той пойме. Ну, скоріш всього, ще в ямці або впала глибше. Знахідочка. Чи що там буде? Боюсь лопату зламати, то бабин заступ. <laughs> Так, а що може воно? Зараз перевірю пінпойнтером саму ямку. Нічого не розумію. Що до лопати де вчепилося. Ось так ношу піна в себе.
Добре, вже дуже довго просто відео йде. Викопаю зараз і покажу, що воно там викопав. Сигнал був дуже глибоко, але чіткий. Ну, я не знаю. Як на мене, незрозумілий він. Ой, навряд чи буде монетка. А ні, монетос. Ха-ха, є. Міднячок. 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 Одна копійка капуста. Таке, тисячу. Навіть не знаю, який рік. Коротше, якщо вийде, я її може відмию, а ні, то вже нічого їй не допоможе. Але була доволі глибоко. Чудово.